Всім привіт! Хоча б один раз в житті кожен з нас відчував певний біль в попереку. І тут треба зазначити, що лише десять відсотків цих болей можна віднести до певної патології. Біль в попереку поділяють на специфічний та неспецифічний. До специфічних відносять переломи, пухлини, стеноз спинномозкового каналу, патологія нервових корінців, спондилолістез, інфекції. Решта, а саме дев'яносто випадків, є неспецифічними, тобто немає патологоанатомічних причин болю. Неспецифічні болі в попереку поділяються на механічні тридцять відсотків та немеханічні сімдесят відсотків. Біль в немеханічній групі можна пояснити через зміни в центральній нервовій системі та психологічні фактори – тривога, депресія, кінезіофобія, страх рухатись. До механічних причин, е, перший блок. При певному русі біль з'являється або посилюється при русі, нахилах, поворотах, згинаннях чи розгинаннях. Б. При певній позі біль виникає або посилюється під час перебування в певній позі, наприклад, довге сидіння або стояння. Часто немає нічого анатомічно неправильного, просто пацієнт втратив контроль над виконанням певних рухів, і це призводить до болю в попереку. Ми можемо зробити оцінку порушень контролю руху пацієнтів з неспецифічним болем в попереку за допомогою тестів Лумайокі. Також слід зазначити, що було виявлено суттєву різницю між тим, як виконували тести люди з неспецифічним болем в попереку, порівняно з людьми, у кого таких болей немає.
Тест номер один – уклін офіціанта. Вам потрібно, утримуючи поперек в нейтральному положенні, робити нахили вперед. Тобто будьте уважними, щоб, нахиляючи плечі вперед, а таз назад, поперек не округлявся. Тест номер два – це вміння контролювати положення тазу. Тут показано його підкручування на себе та від себе. Тест номер три. Зберігаючи спину в нейтральному положенні, потрібно випрямити коліно, при цьому не округляючи спину. Тест номер чотири – це рух тазу вперед, зберігаючи поперек в нейтральному положенні. Тест номер п'ять – це рух тазу назад, при цьому зберігаючи поперек в нейтральному положенні.
І фінальний тест номер шість – це згинання коліна, тобто намагання підтягнути п'ятку до сідниць, при цьому перепрогину в попереку при русі не має бути.
Якщо пацієнту було складно виконувати тести на контроль положення попереку та зберігання нейтрального положення спини, потрібно працювати над мобільністю ніг та тазу за допомогою самомасажу та стретчингу. Саме за рахунок покращення мобільності ніг та тазу, паралельно працюючи над силою та витривалістю м'язів, можна виправити та покращувати рухові звички. Це може бути ефективним способом вирішення проблем з болями в попереку. Також ви додатково можете пройти тести гнучкості ніг, щоб зрозуміти, наскільки все добре або погано. Ось тут вам залишаю підсказку. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.